Християнська родина є школою усіх суспільних прикмет і чеснот, на яких спирається добро цілого народу. Тих чеснот вчиться чоловік від першого року життя, і коли їх не набуде у дитинстві, правдоподібно буде в пізнішому житті шкідником для народної справи. Ті чесноти є підставою не тільки суспільного ладу, але й християнської святості, коли вони є підставою любові ближнього і любові Бога.